Та Льоня вообще хороший мужик, ну. Золота людина! Золота людина! Да, б'є дітей, да, вбив дружину, ну підпалить хату ніколи.
Привіт, тусовка! Це вже не імпровізація, а класичний стендап-монолог. Тому підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Ваші коментарі для просування відео надзвичайно важливі. Будь ласка, бо скоро на каналі буде багато контенту, в тому числі новий сольний концерт. Тож, погнали! Там розйоб. Ну, самі подивіться.
Є люди, які занадто сильно зациклюються на безпеці. От е, я нещодавно прийшов додому і побачив, що камера на ноутбуці, ну, вебка, е, заклеєна бумажкою. От, е, я дочекався, поки додому прийшла дружина, і говорю їй, ну, розказуй. Вона каже, що розказувати? Я кажу, ну, мабуть, як ти кришуєш офіси в Дніпрі, скоріш за все. От. Чи як ти працюєш на північно-корейську контррозвідку, я не знаю, ну, нащо ти заклеїш камеру на ноутбуці бумажкою? От. Вона мені говорить, Міша, от ти з мене смієшся, а за нами спостерігають. Я ховаю телефон під подушку, закриваю штори, нахиляюсь до неї і говорю, вони вже все знають. Вона каже, що вони знають? Я кажу, те, що ми з тобою в сільпо беремо помідори чері, а важимо їх як звичайні, оце от вони знають. Те, що ти в резюме завжди пишеш, в тебе рівень англійський upper intermediate, та сама знаєш тільки yes, of course, оце от вони знають. От. І навіть те вони знають, що я, коли приходжу в перукарню, у мене стрижуть просто по, як якогось, знаєте, ну просто якесь створіння, я не знаю, щось середнього роду. Мене постригли просто жахливо. Але перукарша мене питає, як вам, нормально? То я такий, нормально. Я кажу їй, ну ти серйозно, ти правда думаєш, що, значить, на ставці Верховного Головнокомандувача Василь Малюк встає, перебиває Кирила Буданова і такий каже, та почекайте ви з вашими балістичними ракетами по Кримському мосту. Тут є питання й важливіші. Після кропіткої трирічної роботи і ретельного аналізу всіх даних ми знайшли всі докази і абсолютно точно, зі стовідсотковою впевненістю можемо стверджувати, що клан Буслаєвих не причетний до вбивства Георгія Гонгадзе. Це сто відсотків. Після всього цього, що відбувалося такого із нею, я їй кажу, Ань, ну ти серйозно думаєш, що хтось за нами буде спостерігати? Ну, кому ми з тобою треба, якщо ми живемо таке скучне і нецікаве життя? Ну, в нас же навіть підгледіти немає чого. Нас би з тобою не взяли в жодне реаліті-шоу. Максимум, куди б нас могли взяти, це в кримінальні хроніки. От, і то не про нас, а про те, знаєте, коли сусід хату підпалив, і ми оці от пара, яка стоїть вночі на вулиці в халаті, такі, та Льоня вообще хороший мужик, ну, золота людина! Золота людина! Да, б'є дітей, да, вбив дружину, ну підпалить хату ніколи.
Щось прям цікаве, знаєте, в житті мало чого цікавого відбувається, щось прям цікаве інколи доводиться шукати прямо от на вулиці. А поаплодуйте, будь ласка, ті, хто може от іти по вулиці і ненароком так задивитись на те, як злиплись собаки. От є такі люди, да, в залі? Ну, це про що я кажу, ну, недостатнє сексуальне виховання, правильно, у нас в країні. От, от мені особисто про секс батьки нічого не розказували. Я як зараз пам'ятаю, що коли мені було одинадцять років, по один плюс один показували фільм «Основний інстинкт» із Шерон Стоун в головній ролі. І для тих, хто не знає, цей фільм починається із сцени, де Шерон Стоун, вона осідлала чоловіка, кохається із ним, і в кінці вона зарізає його ножем, а він кричить, відповідно, при цьому. От. І коли я дивився цю сцену, мама дивиться на мене і така: я не поняла, розвернись. Я розвернувся до стінки і нічого не бачив, але все прекрасно чув. От. Це були найдовші дві хвилини п'ятдесят шість секунд в моєму житті, щоб ви розуміли. Просто коли у мене дійшла справа до першого разу із дівчиною, то я тій дівчині так і сказав: слухай, я в душі не їбу, як це виглядає, от, але точно знаю, як воно має звучати. Дивись, ти дві хвилини стогнеш, а потім я кричу так, наче мене ріжуть ножем. От. Дивіться, у мене тепер, коли щось не виходить в ліжку із дружиною, то я говорю їй: кохана, а ти можеш мені, будь ласка, сказати, я не поняла? Розвернись! Я люблю халяву, особливо один вид. Ви всі потрапляли в ситуацію, коли ви в супермаркеті стоїте на касі і бачите, що в якийсь момент оця от пікалка на виході, вона поламалась і пищить просто на кожній людині. І в цей момент охоронець уже такий починає всіх відпускати, не дивлячись в пакети, такий, типу, та проходьте, та проходьте. Я коли стою на касі і бачу цю картину, я такий думаю, а давненько я не їв іспанського хамона, чесно кажучи. От. Це ж саме час залеті, залетіти на цей от халявний експрес, правильно? От. Я, звичайно, йду, беру цей хамон, намагаюсь вийти із ним, але прямо на людині, яка проходить прямо переді мною, ця пікалка перестає пищати, розумієте, на всіх підряд. І я в цей момент, ну, я просто гальмую так, за мною аж гальмівний шлях ззаду залишається, типа. І тут саме головне, єдиний спосіб, як нормально вийти з цієї ситуації, це просто шик- включити шикарний акторський відіграш. Підходиш, стаєш біля цієї пікалки, такий: точно, хліб забув! І розвертаєшся, йдеш назад в супермаркет. От. Я наскільки люблю халяву, що я завжди беру флаєри у промоутерів, щоб ви розуміли. Е, але я е, наскільки боюсь за те, щоб промоутера не звинуватили в тому, що цей флаєр, який він мені дав, е, викинув він сам, що я не викидаю цей флаєр взагалі цілий день, ніде не викидаю його абсолютно. Іду додому і аж вдома викидаю в смітник, розумієте? І як же я потім охреніваю, коли в двері хтось дзвонить, я відкриваю, і там цей промоутер дивиться на мене і скаже: от ти мразота, звісно. Народ, прибираю вдома сам, і я думаю, що в кожного із вас в домі є такі місця, про які ви забираєте при прибиранні. От. Ну, це ті місця, про які ви згадували лише тоді, коли мама влаштовувала генеральне прибирання. От це там плафони, от, наприклад, під ліжком, наприклад. Або оце місце, де вважає моя дружина, я знаходився аж до тих пір, поки вона мене не знайшла. От. Під плінтусом, да, під плінтусом, щоб ви розуміли. От.
І чесно кажучи, от, ну, я зараз навіть без мами згадую про існування таких місць, але я коли згадую про них, то я ж розумію, блін, там ніхто так давно не прибирав. Ну, там же не прибирали ще з часів пандемії, мабуть. Пандемії іспанської чуми тисяча триста сорок сьомого року, щоб ви розуміли, от, ще з тих часів. І особисто в мене є серед усіх цих місць один абсолютний чемпіон. Це оцей от проміжок між кухонною плитою і стілажем, розумієте? От, ну, туди падає просто абсолютно все. У мене там корейська морква, чайна ложечка. От. У мене там скільки сірників валяється, от що Д Б Р мене б заарештувало за незаконне зберігання дров, розумієте? Ну, я думаю, от. Там Потап сидить і записує ці свої тіктоки, оце от українці в Україні, українці за кордоном. Я, чесно кажучи, вважаю, що ну, це місце виглядає так, ніби от Олександр Дубінський і Микола Тищенко об'єднали зусилля і створили спільну політичну партію, розумієте? Мені здається, що Джон Толкін, коли писав «Володар перснів», він глянув туди і придумав Мордор, щоб ви розуміли. Чи є в мене один грішок, гігієна в домі – це важливо. От. Але є в мене така штука, от, я не завжди змиваю за собою, коли сходив в туалет по-маленькому. От. І дружина мене за це сварить, от. А я ж чисто економічні цілі переслідую. Ви взагалі бачили комуналку? Ну, ну серйозно. Я переслідую економічні цілі, економлю на воді, але зловживаю неприємними запахами в нашому домі. От. Але нещодавно я в цьому плані дійшов просто до краю, якось дружина сходила в туалет, і я кажу, ти не змивай, я теж схожу за тобою. От. Сусід почув, приходить, ребят, я до вас приєднаюсь, звісно, ви не проти. От. Кур'єр із Глово приїхав, теж те саме сказав, щоб ви розуміли. От, да. Але останнього разу, коли таке було, дружина мені говорить, Міш, ну ти хоч зараз змиєш? Я кажу, кохана, я просто чекаю, поки прийде тисяча Зеленського, щоб заплатити за воду, розумієш? От. Скажіть, а є е, в залі люди, які вживають таке слово, як чиназис? Поаплодуйте, будь ласка. От. Немає нікого, да? Прям вообще. А, ні, хтось один був, да? Хтось один вживає слово чиназис. А вже не знаєте. Ви швидко змінюєте свою думку. Ви як Юрій Бойко після візиту до С Б У, чесно кажучи. Е, так, е, ну дивіться, якщо хтось і вживає слово чиназис, то є одна така штука. Ніяких претензій до вас не маю, але е, є одне невелике питання. А як ви взагалі купили квитки на стендап? Скажіть, будь ласка. Е, бо це ж хоч трошки розуму, але треба мати, щоб ви розуміли. Я, чесно кажучи, ну, типу, у мене є друзі, які вживають слово чиназис, от, точніше, знайомі, добре, друзями їх вже не назву. Є знайомі, які вживають слово чиназис. От. І це зазвичай відбувається так. Підходить він до мене такий, о, чиназис! І я...
Він такий, ну, ти мав відповісти санчіс і саундтрес. От. Я кажу, мав, от прям мав, по-твоєму. От. Я мав прикинути, що я тебе взагалі не знаю після слів чиназес, чувак. Говорити мені чиназес, це те саме, що підходить до атеїста і говорити, а чого ти мені нічого не відповідаєш на Христос воскрес? От. Я був в одному продуктовому магазині, назву не говоритиму, я приходжу туди, переді мною в черзі стоїть жінка. Ця жінка купує пляшку віскі, і їй продавець говорить, а у нас сьогодні акція, і в подарунок до пляшки віскі у нас іде банка паштету. Окей, думаю, ну просто і так. Підходжу я, і він говорить, я, у мене був круасан і чіпси. І він говорить мені, а у нас сьогодні акція, і в подарунок до круасана і пачки чіпсів у нас банка паштету. От. Я прийшов в цей магазин на наступний день, взяв один круасан, і він мені говорить, а у нас сьогодні акція, в подарунок до круасану іде банка паштету, от, чесно кажучи. Я був такий, було таке враження, знаєте, ну що їм будь-за що треба злити кудись оцей такий паштет, розумієте? От вони при цьому виглядали, нібито як якісь банкіри, до яких завтра приїде навір... перевірка із НАБУ, і вони не встигли всю цю чорну бухгалтерію через машинки пустити, і останні бумажки вже з'їдають, знаєте, оце от при цьому. От. Чесно кажучи, ну і при чому все оце робив, ви знаєте, один і той самий хлопець. У мене було таке враження, що я вийду на вулицю, підійду в бювет набрати води, там відкривають кран, тече вода, і там вивалюється і голова, і він мені говорить, а у нас зараз акція! І в подарунок до п'яти літрів артезіанської йде банка паштету. От. У мене було таке враження, що я зараз прийду в ательє джинси забирати, а там прямо на дупі вистрочено. А у нас зараз акція! І в подарунок до джинсів є банка паштету. Я б не здивувався, якби зайшов в туалет, відкриваю, і тут мій друг говорить мені, а у нас зараз акція! І в подарунок банка паштету. Добре, що цей чувак не працює в бюро ритуальних послуг, знаєте, от, ну... Я уявляю цю промову, коли я співчуваю вашій втраті, але у нас зараз акція, і в подарунок до труни банка паштету. Е, взагалі, е, в, ну, в чому суть була цієї історії? Чесно кажучи, я прочитав е, напис на цьому паштету, яких у мене вдома лежить аж три банки, я досі жодну не з'їв. Я прочитав ззаду напис, він якогось литовського виробництва. Якщо він литовського виробництва, е, відповідно, взагалі без українських там якихось слів, це, скоріше за все, якась гуманітарка, яку передали комусь, і вони її просто роздають. От. І мені здалося, що це ну, досить сумнівний маркетинговий хід для свого е, магазину роздавати пижену гуманітарку, скажімо так. От. Ну, мені здається, що це може спрацювати тільки якщо ви в О П З Ж і роздаєте гречку от пенсіонерам. Тоді так, тоді будуть голосувати за Юрія Бойка. От в цьому випадку однозначно. Я ще подумав, що, знаєте, ця ситуація показує, що зустріти стендап-коміка в такій роботі, де ти, скажімо, десь там косячиш, ну це досить ризиковано, погодьтесь, тому що він може про це розказати. От. І тому я наступного разу прям так і сказав цьому чуваку, слухайте, продавцю цьому, я кажу, слухайте, ну я взагалі-то стендап-комік, і я можу надати публічного розголошення, тому що ви роздаєте вкрадену гуманітарку. І він такий, а скільки у вас підписників, каже мені.
Я кажу, п'ять тисяч чотириста сорок чотири. чотириста сорок чотири, да. І він мені говорить, ну і що, ви хочете сказати, що вам не треба гуманітарка?